Друзі, уявіть собі, в результаті ізраїльських ударів по Ірану на ядерному об'єкті в Натанзі було виявлено витік радіоактивних речовин. Організація з атомних енергетики Ірану офіційно підтверджує, що всередині ядерного об'єкту було виявлено витік радіоактивних речовин. Але поки що немає ознак того, що радіація вийшла за межі комплексу, і тому, як стверджує влада, загрози для населення та довкілля немає. Друзі, Ізраїль вдарив прямо по його ядерній програмі Ірану. І це не просто чергова там сутичка між двома країнами. Це може бути початком нової великої війни, яка здатна перекроїти навіть геополітичну карту світу. Але найстрашніше, що вже є результат, який фіксують витік радіації. Це дуже небезпечно. У відповідь Іран кричить про сотні ракет на Ізраїль. США терміново перекидають війська та кораблі на Близький Схід. Ну а Дональд Трамп шокує світ заявами, що він попереджав нібито Іран і пропонує йому другий шанс.